Hello everyone! Today we speak about passive voice. Сьогодні розмовляємо з вами про пасивний стан дієслова в теперішньому і в минулому часі. Present Simple Passive and Past Simple Passive. Отже, що це таке? Перед вами два речення. Спробуйте розібратися, яке з них активне, а яке пасивне. Нам у цьому допоможе підмет речення. Хоча в обох реченнях підмет той самий – ми, але в першому реченні підмет, тобто ми, щось робимо, самі виконуємо дію. Ми запросили багатьох гостей. А в другому реченні, навпаки, з підметом хтось щось робить. Тобто ми нічого тут не робимо, навпаки, нас запросили. Ми були запрошені. Тобто в другому реченні підмет є пасивним, і ціле речення теж. Тому і присудок нам треба зробити пасивним. Як це відбувається? Є загальна, золота, так би мовити, формула, як зробити пасив. Це дієслово «бути» і participle. Ми називаємо третя форма дієслова. Тобто дієслово «бути» плюс третя форма смислового дієслова, якщо дієслово неправильне. А якщо воно правильне, просто додаємо до нього закінчення «ed». Дієслово «бути» при цьому ставимо в той час, який нам потрібен, а третя форма стосується саме присудка того дієслова, яке будемо перекладати. Наприклад, для present simple пасивний стан виглядатиме is, am, are, форми дієслова to be в теперішньому часі, і третя форма. Для минулого часу дієслово to be відповідно буде was або were і теж третя форма дієслова. So, мене часто запрошують в теперішній час, мене вчора запросили. I am often invited. I was invited yesterday. Зверніть увагу, слово invited не змінюється в цих двох реченнях. Змінюється лише дієслово бути в першому реченні. Воно в теперішньому часі am, в минулому буде в другому реченні was. Окей. Спробуємо самі. Ось вам підказка, як present і past, плюс третя форма і речення. He asked question last week. He often asks questions. This camera hide so nobody knows about it. The ball catch by my brother a minute ago. Звертайте увагу на слова підказки і тоді розберемося. Отже, перше речення. Зрозуміло, що last week йдеться про минулий час. Тоді буде he was asked.
Often підказує, що це часта дія, отже, теперішній час. He is often asked. Камера є схованою. Is hidden. Можливо, ви подумали, була схованою, was hidden. Тут, в принципі, теж так можна було би сказати. Зверніть увагу на третю форму дієслова hide, так? Hidden з подвоєною літерою D. Ну і останнє речення маємо ago. Отже, минулий час the ball was caught. М'яч було зловлено, був зловлений. Щоб зробити запитання і заперечні речення, завжди працюємо з першим з тих дієслів, які у нас є в наявності. Буває так, що в часових формах або, наприклад, формах пасивного стану є декілька дієслів. Завжди працюємо з першим. Тобто, це буде у нас дієслово «бути» в будь-якій своїй формі, так? І щоб зробити запитання, це дієслово «бути» ставимо перед підметом. Щоб зробити заперечення, до цього ж дієслова «бути» додаємо частку not. Наприклад, The school was built last year. Was built – була побудована минулого року. Підмет – школа. Робимо запитання, чи була школа побудована? Was the school built last year? Робимо спеціальне запитання, коли, де, чому школа була побудована. Ці спеціальні запитання, питальні слова будуть стояти на самому початку. When was the school built? Why was the school built? Where was the school built? Будь байдуже. І в запереченні до цього ж was додаємо частку not. Можна окремо was not, можна скоротити. It wasn't built two years ago. Теперішній час. This book is published every year. Уже підкреслений підмет для зручності. Робимо запитання. Дієслово is перед підметом. Is this book published every year? Спеціальне запитання. Why is this book published every year? І заперечення. This book isn't published every year. Тепер спробуйте самі. Маєте два речення, поставте кожне із них в заперечній формі і утворіть запитання. Перевіряємо. This book was recommended to us. Why was this book recommended? Заперечне речення This book wasn't recommended. Друге речення в теперішньому часі. This dress is made of silk. Запитання буде What is this dress made of? І заперечення This dress isn't made of silk. Ця сукня не зроблена з шовку.
Ще вправи на утворення пасиву. Тут у вас перемішані речення і теперішнього, і минулого часу. Хвилинка на те, щоб подумати. І є слова підказки. В першому реченні бачу every. В п'ятому бачу on Fridays, по п'ятницях. Ну і останнє шосте речення містить слово often. Тому в цих реченнях буде теперішній час. А там, де маємо yesterday і last, відповідно, буде минулий. Отже, a lot of houses are, are built every year. This melody was played yesterday. I was asked yesterday. The cinema was opened last month. The lessons are finished at two o'clock on Fridays. This doctor is often called. Цього лікаря часто кличуть. Окей, let's go on. Тепер питання, а як же ж перетворити активне речення у пасивне? Уже ми навчились розбирати, яка різниця між ними, так? Отже, пам'ятаємо, що в пасивному реченні підмет нічого не виконує. Тому для того, щоб з активного зробити пасивне речення, знаходимо в активному реченні додаток і робимо його підметом. Це перший крок. Другий крок – перетворити присудок, зробити його пасивним. Дивимось, як це можна зробити. Активне речення. I buy milk in this shop. Підмет I, присудок buy, додаток milk. Я що роблю? Купую, що? Молоко. Робимо молоко підметом, і у нас вийде молоко купується в цьому магазині або є куплене в цьому магазині. Milk is bought in this shop. Минулий час. They ate a lot of soup. Вони з'їли багато супу. Вони підмет, їли присудок, a lot of soup, багато супу у нас додаток. З нього зробимо підмет. Суп, багато супу було з'їджено. A lot of soup was eaten. Виникає запитання, як сказати мною, нами або ще чимось. Отже, якщо нам треба вказати виконавця дії, використовуємо слово by. Milk is bought by me. Молоко купується мною зазвичай в цьому магазині. Якщо нам треба вказати знаряддя, з допомогою якого щось виконується, використовуємо слово with, з допомогою ніби, так? Soup was eaten with a spoon. Суп було з'їджено З, з допомогою ложки дослівно виходить ложкою. Okay, let's make some sentences passive. Маєте активні речення, давайте утворимо з них пасив. Переробимо їх на пасив. Отже, they make many experiments. Експерименти у нас додаток. Робимо його підметом і маємо many experiments are made by them. He knew lots of stories. Бачу, що knew в минулому часі, додаток lots of stories робимо підметом. Lots of stories were known by him. My uncle built the cottage three years ago. Перетворюється на The cottage was built three years ago. My key locks my door every day. Перетворюємо на My door is locked with my key every day. З допомогою чого, так, тому with, тому що з допомогою якогось знаряддя. He drinks tea in the evening. Tea is drunk by him in the evening. Ким, чим? By him. She started the lesson. The lesson was started by her. Урок було розпочато нею. And the last one is about modal verbs. Якщо речення містить модальні дієслова, ситуація насправді є більш простою. Тому що після модальних дієслів нам треба ставити неозначену початкову форму дієслова. А ми оперуємо дієсловом бути. Отже, просто дієслово be. І не треба його змінювати. Дієслово be, ну і, звичайно, наша третя форма дієслова. Наприклад, активне речення You must do this переробляємо в пасив. Це повинно бути зроблено. This must be done. He can fix my clock. Він може поремонтувати, полагодити мій годинник. My clock can be fixed. Мій годинник може бути полагодженим. Let's try yourself. Два речення переробимо. You may leave your hat here. Your hat may be left here. She must open the box. The box must be opened by her. Дієслово бути змінювати не треба, тому що тут у нас основним стає модальне дієслово. And that's it for today. Thank you for attention and see you soon. Bye-bye.